Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. Нещодавно ми купили об'єкт двісті шістдесят з камуфляжом Щука. Пограли на ньому три тестові бої. Поговорили з вами про те, що е, цей танк має бути в ангарі, мабуть, не першим з колекційних танків, а якимось там, мабуть, з останніх. Але що я хочу вам сказати, що з тим набором, який ми купили е- з об'єктом, там був наказ на п'ятдесят перемог, е- зробити п'ятдесят перемог на цьому танку. Е- сьогодні з моїм сокланом ми пограли взводом, е- зробили ці перемоги, які нам треба було, для того, щоб забрати містичні контейнери, з яких нам нічого не випало. Ну, там, якщо бути точним, там випало чотириста голди і п'ятсот п'ятдесят тисяч сіри, плюс два дня прем-аккаунта і, коротше, більш, мабуть, нічого. Е, маємо на цьому танку шістдесят шість боїв зіграних, сімдесят шість відсотків перемог у нас і дві тисячі триста дев'яносто чотири у нас середуха. Від себе можу ще додати, що танк грається, грається от на такій оборудці, граю на каліброваних снарядах. По ка де вистачає завжди, тобто можна не нехтувати, а ставити калібровані снаряди для того, щоб краще пробивати, бо пробиття збільшується на тринадцять одиниць міліметрів, якщо то казати правильно. Маємо карту Нормандія, бачимо, що три ес те в команді противника, противника три ПТшки і один тяж. Вирішуємо, що маємо їхати грати праву сторону, правий фланг, тому так і робимо. Ну, до речі, цей хлопчик на грилі, е, даємо блайнд, а хлопчик на грилі, до речі, подивитись, можете подивитися після бою, я вам покажу статистику, якщо вам цікаво. От, в принципі, вони, як вони роз'їзд роблять, так вони і грають і таку мають результативність. Я не кажу про те, що я дуже результативний гравець, але ну, так грати не можна. Не треба заважати комусь іншому грати для того, щоб... Я не знаю навіть, для чого це робити і комусь заважати. Бачимо, що у нас центр вже засвітився. Тут світло у нас бабуся стоїть. І вже чекає, чекає. І отримує на триста сімдесят шість ББшечки. Тут несподівано виїжджає Е три, і ми з моїм сокланом, совзводним, Чекаємо бабку, але бабка не підставляється. Не хоче підставлятися, стоїть і простріла там між будиночками немає, хоча я е, вицілював, хотів побачити, чи є там просвіт, просвіта немає. Ще на чотириста тридцять дев'ять даю шот, отримую на триста п'ять від Т В П. Маю відкатуватись, але тут гордий з'явився. Даю шот і маємо просто його чекати, щоб він не вкатив на нашого совзводного. І рикошет від лючка, ну, тут маємо знати, що не завжди проходять такі шоти по йоху. Лючки треба вицілювати краще. Т В П у нас вже в ангарі, В З сто двадцять тут просто в дуже поганій ситуації мій совзводний, але е, дивіться, що відбувається. У нас стандарт Б стоїть десь зліва, майже на респі. Він просто нікуди ще не поїхав. Е, і майже вся тіма, вісімдесят відсотків команди противника, просто перекатилися на цей фланг. Вони просто перекатилися. І майже ніякого опору тут не відчули. Е, зараз не пробиває мене на триста е, йох. Е, даю шот по бабахі, тому що е, я звик грати так, щоб можна було бачити всю карту. Ми дивимося на міні-карту, постійно чекаємо ситуацію, якщо у нас трошки маневр тут зробив такий, начебто дивився на Йоха, але забираю шотного В З сто двадцять, щоб він вже тут нам не заважав просто збоку. І далі намагаюсь пробивати в лючок, але бабуся тут вкатує і <laughs> це дуже цікаво. дев'ятсот сімнадцять пробиває мене. Даю по ній шот. Поки на КД вона має... Ну, тут навіть не, не вирішив стріляти, тому що дев'ять секунд КД і Йох вже закадешений. Він вже мене чекає. Ну і варіантів тут уже е, не було, тому стріляв уже в Йоха, не чекав я е, бабусю. А що робить наш друг? Наш друг, друзі, як стояв тут, так він тут і стоїть. От просто він тут так і стоїть. І для мене це взагалі не зрозуміло. Навіщо ти... Е, ну, зрозуміло, що можна по-різному грати, але е, я не знаю, на дев'ятому рівні вже можна грати краще.
І через таку гру, тобто у нас реально був мінус один ствол в грі. Цей один ствол, барабан на чотири снаряда, він міг би бути дуже ефективним, і цей бій можна, можливо було його просто витащити. І так було б. Я просто вже е, пишу команді противника про те, що де він знаходиться, що він на нашому ріспі, тому що, ну, е, я не знаю, такі гравці не мають, в принципі, грати, вони мають бути десь, не знаю, там, на п'ятому рівні. Тому е, кидаємо неспортивне або бездіяльність в бою, е, тому що, ну, чотири тисячі вісімсот сімдесят дев'ять е, мій дамаг. Плюс е, ви бачили, що ми е, зіграли, ну, мабуть, шістдесят відсотків по часу, і все одно мій тіммейт, який зі мною грав, його, він стояв проти чотирьох танків, навіть проти п'яти, тому що дві ПТшки були на центрі. І він все одно потрапляє в топ дамагу, в топ два. А хлопці, типа, таких. Хоча середній урон на дев'яти тисячах в нього тисяча сто сімдесят два. Центуріон просто лютий dpm, п'ятдесят п'ять відсотків, дванадцять тисяч боїв. Ну, а гріль п'ятдесят відсотків, двадцять дев'ять. Середуха, полторушка, чотири. Стандарт сорок сім відсотків. Він навіть в рейтингах <laughs> калібрується. Ну, друзі, для мене це дуже дивно. Стосовно самого танка, стосовно, стосовно самого об'єкта, я можу сказати, що а, от прям, що він мені сподобався, я не можу сказати. Тому що цей танк, він грається лише у взводі або грається з підтримкою. Він не грається так, що ти можеш поїхати, наприклад, як В К дев'яносто нуль один П, що ти можеш десь танкувати, там, е, більш так розслаблено грати. Не можна. На ньому так не можна, тому що е, помилки всі, які ти робиш, десь там викатився, ти отримуєш що? Дуже рідко, коли він танкує, танкує він лише башню, іноді ще від карми танкує, якщо грати обратним ромбом, десь від борта, скажімо, там, не знаю, там, притулившись до якогось там будиночка і ззаду накидують, то можна отримати непробиття, але в більшості випадків, в дев'яноста відсотках, його пробивають. Тому гра на ньому не дуже комфортна. Але якщо вам у взводі потрібний, скажімо, більш-менш швидкий ДПМний танчик, ну, dpm нормальний, дві тисячі сімсот його dpm. Тому, друзі, що можу сказати, думка моя не змінилася, накидувати на ньому можна, але це не танк самий перший, який має бути у вас, і уж точно не за двадцять п'ять тисяч голди. Тому що після виконання п'ятдесяти наказу на п'ятдесят перемог ми отримали п'ять контейнерів містичних, в яких нам нічого не випало. Ну, найцінніше там була голда, чотириста голди. Друзі, я вам дякую за перегляд. Все буде Україна. Вам гарних боїв. Всім пока.